Навпаки. Нейтральний. Драйв. Людина купує B M W M чотири, а потім розуміє, що у нього є безпрецедентна нова функція. B M W M чотири дві тисячі двадцять п'ять – інновації, які дратують. Історія одного водія та несподівані особливості паркування. Сучасні автомобілі – це не просто засіб пересування. Це найскладніші технологічні платформи, напхані функціями, які повинні спростити наше життя. Але що відбувається, коли ці інновації виявляються дратівливими? Історія одного власника B M W M чотири дві тисячі двадцять п'ятого року, що стала вірусною в TikTok, змусила задуматися про те, наскільки добре ми адаптуємося до нових технологій в автомобілебудуванні і чи варто прогрес завжди виправдовувати себе. Я, як людина, глибоко захоплений автомобілями і технологіями, завжди з цікавістю стежу за новинками в індустрії. B M W M чотири – це машина, яка поєднує в собі спортивний характер, міць і передові технології. Ціна, що досягає ста двадцяти тисяч доларів і вище, цілком виправдана, якщо розглядати її як вершину інженерної думки. Однак, недавній TikTok від криптотрейдера Tiger Trades, який зазвичай спеціалізується на ризикованих інвестиціях в мемні криптовалюта, підняв питання про несподівану особливості паркування в новій M чотири. У своєму ролику Tiger Trades, сидячи на пасажирському сидінні свого B M W, висловлює своє здивування і роздратування відсутністю звичної кнопки P для парковки. Він скаржиться на необхідність одночасно утримувати педаль гальма, включати електронне стоянкове гальмо і вимикати двигун, щоб машина перейшла в режим паркування. Його обурення цілком зрозуміло, адже ми звикли до простого і інтуїтивно зрозумілого рішення. Що мене найбільше вразило в цій історії, це реакція аудиторії. Звичайно, були й ті, хто підтримав Tiger Trades, співчуваючи його розчаруванню. Але були й ті, хто звинуватив його у відсутності навичок водіння. У коментарях розгорнулася справжня буря емоцій, яка змусила мене задуматися про те, що ж насправді відбувається. Чому інновації не завжди виправдовують себе? Я вважаю, що в даному випадку ми бачимо класичний приклад того, як прагнення до інновацій може призвести до ускладнення звичних дій. B M W, ймовірно, хотів створити більш технологічний та розумний спосіб паркування, але в кінцевому підсумку вони просто додали додатковий крок, який дратує водіїв. Подумайте самі, ми звикли до того, що натискання кнопки P автоматично переводить автомобіль в режим паркування, активує стоянкове гальмо і дозволяє нам спокійно вийти з машини. Це просто, це зручно, і це працює. Навіщо ускладнювати це?
Я думаю, що B M W, можливо, хотів підкреслити зв'язок між водієм і автомобілем, змусити водія більше брати участь у процесі паркування. Але в кінцевому підсумку вони просто створили ситуацію, коли водій відчуває себе трохи обдуреним і розчарованим. Що можна було зробити краще? Я не стверджую, що B M W повинен був відмовитися від інновацій. Але я думаю, що вони могли б знайти більш елегантне рішення. Наприклад, можна було б додати функцію, яка автоматично активує стоянкове гальмо при перемиканні на нейтральну передачу та утриманні педалі гальма. Або, можливо, можна було б додати кнопку P, яка виконує всі необхідні дії в один клік. Мій особистий досвід і спостереження. Я сам неодноразово стикався з ситуацією, коли нові технології в автомобілі здавалися мені надмірно складними і дратівливими. Наприклад, в одному з моїх попередніх автомобілів була система автоматичного паркування, яка працювала настільки непередбачувано, що я вважав за краще паркуватися вручну. Я вважаю, що автомобільні виробники повинні пам'ятати про те, що технології повинні служити водієві, а не навпаки. Вони повинні прагнути до того, щоб нові функції були інтуїтивно зрозумілими, зручними та корисними. Інакше ризикують викликати невдоволення і розчарування своїх клієнтів. На закінчення. Історія Tiger Trades і його B M W M чотири – це хороший урок для автомобільних виробників. Вони повинні пам'ятати про те, що інновації повинні бути спрямовані на спрощення життя водія, а не на її ускладнення. Інакше ризикують втратити довіру своїх клієнтів і зіткнутися з негативною реакцією в соціальних мережах. Я сподіваюся, що ця історія змусить B M W задуматися про те, як вони можуть покращити досвід водіння своїх автомобілів. І я сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо більше інновацій, які дійсно корисні та зручні для водіїв. Ключова думка: інновації в автомобілебудуванні повинні бути спрямовані на спрощення життя водія, а не на її ускладнення. Поради для автомобільних виробників. Проводьте ретельне тестування нових функцій за участю реальних водіїв. Враховуйте думку користувачів при розробці нових технологій. Не ускладнюйте прості речі. Прагніть до інтуїтивно зрозумілого інтерфейсу. Пам'ятайте, що технології повинні служити водієві, а не навпаки. Я впевнений, що майбутнє автомобілебудування – це поєднання інновацій та зручності. І я сподіваюся, що ми побачимо більше автомобілів, які радують водіїв своєю функціональністю і простотою використання.